Декілька слів, як особисто я познайомилася з Демократичним альянсом і його головою Ігорем Андрійченко. Це було дві тисячі одинадцятий рік, коли ми з чоловіком звернулися до паспортного столу за отриманням документа для виїзду нашої дитини за кордон. І коли нам робітники сказали, що ви можете отримати цей документ, сказали, якого числа це можна все зробити, а потім направили до керівника цього закладу. І кінчилося все тим, що керівник сказав, що такого документу взагалі не існує в природі. Надалі було декілька судових позовів, і ми виграли суд, але ми почали шукати, хто ж в Чернігові бореться з корупцією в паспортних столах. І таким чином по інтернету ми побачили, що така організація, як Демократичний альянс, майже, не майже, а єдина була в Чернігові, яка цим опікується, яка бореться з корупцією. Після цього мій чоловік вступив в члени Демократичного альянсу, і він є, ну, <laughs> я можу сказати, його активним членом. І таким чином ми познайомилися, познайомилися безпосередньо з Ігорем Андрійченком.